Працівниками поліції був зупинений транспортний засіб, маса якого становила 41 тонна без маси транспортного засобу. Відсутні державні номера та лиса резина з таким вантажом. Не дай Бог, воно стрельне і машина буде на обочині, це буде загрожувати життю та здоров'ю другим учасникам дорожнього руху. У нас по ходу руху є ваговий комплекс. Ми заїдемо його зважимо, щоб ми могли чітко відзначати, скільки тут вага, яка, щоб знати, які складати адміністративні протоколи. Належно. Що це за документи заповнені без ничего вообще?
Ні, отут ось отсев, а тут на наших весах ставиться.
Ну, в смысле, то есть, получается, вы загрузили, не знаете, сколько вы загрузили?
Ось, ось.
Ну як це так?
Оце отвісна ваша.
Це получается, показувати працівникам поліції, щоб було видно, що ви без перегруза їздите?
Ні, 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 ні. Це у нас відмічають вже на весах. Вже фактично.
Ну як вас відмічають? Тут написано, ви відвантажились місто Кіровоград.
Да.
Скільки відвантажили? Нічого немає.
Ось, Ось, скільки я відвантажив.
Ну, це для податкової, я вибачаюся, не для перевезення.
Оце.
Я ж не податкова, я ж не податковець.
Я розумію, ну оце ось, бачите, то наш?
41 тонна у вас вага?
Да.
Ну а скільки потрібно возити вам?
Десь 28.
28, возите 41 тонну. Люди роблять дорогу.
Так ми ж її робимо.
В Кіровоградській області ви її не робите, я вибачаюся. Ви возите в Кривий Рог. Суть іде не в тому, хто її робить, хто її не робить. Її треба не ламати, в першу чергу. А якщо возити по 60 тонн общої маси, то вона ніяк не витримає. Її тільки полатали. У вас три порушення правил дорожнього руху. Лиса резина з таким вантажом 60 тонн, відсутні державні номера і обща маса транспортного засобу перевищує 38-40 тонн.
Та слышу.
У вас тільки вантажу 41 тонна, плюс вага вашого транспортного засобу. Будь ласка, розвертайтеся, ми вас тут чекаємо.